Україну взяли у заручники. Ось такий висновок я зробила з підсумкової прес-конференції Зеленського. Не треба мені зараз казати про те, що я не вправі говорити про це з-за кордону. Вправі ще й як. Я являюсь громадянкою України і вільна висловлюватись про ситуацію в цій країні. Якби не усе це беззаконня і корупція, яка відбувається у нас, то я думаю, ніхто б не хотів їхати з власної країни. І я вправі висловлювати свою думку, тому що мій батько вже 1,5 року майже сидить в окопі, хоча по стану здоров'я не повинен, і сидить в окопі без надії на майбутню демобілізацію. Тому що в Раді не приймуть цей закон, бо їм це невигідно. Тоді нікому буде сидіти в тих окопах і воювати. Так, я вправі, я повинна це робити, тому що маю певну аудиторію і вважаю, що всі зобов'язані говорити про те, що відбувається в Україні, те, що відбувається таке беззаконня. Країна потопає просто в крові і корупції. Ви що? Нашою країною керують популісти, менеджери, як висловився Зеленський, які ведуть країну до краху. Відкрийте вже очі нарешті, зрозумійте, що з такими темпами і з тим, що відбувається зараз в країні у нас, не буде світлого майбутнього, не буде перемоги, ви розумієте? Схаменіться, на фронті зараз гине цвіт української нації. На днях у моєї куми загинув на війні іще один член її родини. Молоді, здорові, перспективні хлопці по 20-30 років поклали своє життя. Зараз не закликаю здатись, скласти лапки і сказати: "Забирайте нас". Ні, але будь-яка війна закінчується перемовинами. Не буде в найближчий час кави в Криму, на жаль. І у росіян не закінчується зброя, як нам про це кажуть уже давним-давно. І у росіян немає деморалізації в війську, тому що вони з кожним днем нарощують свій воєнний потенціал. А ми що? Що в Україні? Зараз в Росії в три зміни працюють люди над тим, щоб виробляти ще більше шахедів і дронів. А що в Україні за 2 роки війни майже не налагоджено жодного військового виробництва? Як таке може бути? На цій прес-конференції Зеленський заявив, що за наступний рік вони виготовлять мільйон дронів. Мільйон! Це по 3 тисячі дронів кожен день. Тобто в цьому році не виготовлялось жодного дрону в день, а тут оп! Із січня місяця вже 3 тисячі дронів в день. Та це неправда. Відкрийте очі, людям плюють в обличчя, відкритим текстом сміються. Пан президент сказав, що не бачить сенсу йти на перемовини з Путіним, тому що мають в цьому бути зацікавлені дві сторони. А у мене питання: а навіщо Путіну перемовини, коли він зараз перемагає по всім фронтам? Навіщо йому перемовини? Ці перемовини потрібні нам, тому що Україна захлинається в крові. Подивіться, що відбувається. Ні на жодне питання на цій прес-конференції Зеленський не відповів внятно. І, в принципі, не було задано жодного внятного питання журналістами. Це також викликає повне нерозуміння, де були нормальні журналісти, чому не задали нагальні питання, які зараз повинні підніматися в країні. Чому не запитали про бюджет на 2024 рік, Чому в ньому закладено на ЗСУ менше, аніж на благоустрій територій міст? Чому? Чому не задали питання про Олену Кравець, якій він виділив гроші на її нову програму? Чому Зеленському не задали питання, як він ставиться до мирних акцій, які проходять кожен тиждень під меріями міст, і люди просять на колінах з цими плакатами давати гроші на ЗСУ, а не на бруківку і на парки? Чому не задали цих питань? А я вам відповім, тому що усіх незручних журналістів з ось такими незручними питаннями до прес-конференції не було допущено. І тоді виникає питання: так в чому ж тоді наша демократія, українці? Якщо зараз немає можливості вільно висловлюватись, задавати питання і задавати правильні питання, де демократія? Зараз не потрібно мовчати, треба говорити. Неважливо, ти знаходишся за кордоном чи в Україні, треба говорити про беззаконня, трубити про це в усі рупори, де тільки можливо, в усіх соціальних мережах. Треба продовжувати донатити на ЗСУ. Подивіться, якими мізерними темпами зараз рухаються збори. Люди не настільки втомилися від того, що вони дають, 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 а цього все мало і мало і мало. У мене на сторінці в інстаграмі в сторіс кожного дня проходять збори. Будь ласка, заходьте, долучайтесь. Якщо ви не можете задонатити, то хоча б робіть репост. Це не локальна проблема, це глобальна проблема всієї країни. І нам треба продовжувати говорити про проблеми ці, кричати і допомагати нашим воїнам, тому що якщо не вони, то все. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку на рахунок прес-конференції президента Зеленського. І в мене, чесно, в мене нема слів. Все, бувайте.